Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Стартує сьогодні четвертий день Л В К, вже, можна сказати, більше половини сезону даного по Л В К пройшло. І давайте перейдемо до вкладки Л В К, я розкажу, що у нас є. Гуляємо ми проти шрі-ланського клану Lion Heart Clan. І отакий баланс. Я тут одразу давайте розкажу, з яких аккаунтів я буду атакувати. А тут я вже з двадцятого протоколу, мені треба було, щоб просто наварювати на наступний день К К. Тут тринадцята Т Х була, тому я не буду записувати, да, але все одно трошечка вийшла. А, давайте покажу, що буду атакувати. Атакувати. Атака буде з основи тут на п'ятнадцятий, і атака буде з аккаунта Woodman. Ми на ньому якраз зараз і знаходимося. Будемо записувати дану атаку. двадцятого не буде, з Топанда не буде, з Джиперса не буде, з Менчика теж не буде, з Everest також. Тут просто всі тринадцять таунхоли, да, ну, <laughs> трохи на таунхол вище. Можливо, колись запишу все-таки відео, да, як бить їх, якщо там буде якась жорстка прям база, наприклад, там п'ятнадцята, да, ну там, я думаю, нема проблем проти таких слабо викачаних тринадцятого знімати щось, да, показувати. Ну такі, давайте перейдемо до сімнадцятого номера. Подивимося, що тут по базі. От така база, знаєте, частенько попадається. Я думаю, все-таки якось закинуть а, з цієї сторони, з верхньої, да, щоб впав кудись сюди Дірік, тут забрав він ратушу, наприклад, пушку. Ні, пушка взагалі безсмислена, але воно все, все одно забереться. Інферно, там метальники, саме головне, або чистильщики. А квіну, потім я на квіну закину свою, ну, своїх героїв, в принципі, всіх. В К К саме головне, що нічого немає, бо я не знаю, як я б його виманював, да, то що в мене там все одно, де упаде десант, то він не достане. Оце, можна сказати, дуже люто пощастило. Так, все, можна почати атаку. Я, мабуть, навіть можу трохи вище подкинути Дірік. Да, давайте я ось сюди подкину. Це я прямо сюди под ратушу подкину. Кидаємо рейдж. Це інвізу немає, на жаль, орла я не заберу. Переходимо до забирання ворожої квіни. Давайте тут даже можна пробити шлях. Одного хантера витратимо, де тут ворожа чемпіонка там є, то я вже залишу одного хедхантера на неї.
Це можна зафрізити поки що. Прожимаємо і все, я тут почну запуск своїх куль, тако трошки на зустріч героям, можна сказати, хай йдуть. Я так розкину потихеньку. Чемпіонку також сюди закину, а потім за нею закину хантерів, щоб там допомогли забрати ворожу чемпіонку, то що вона єдина буде, хто з чемпом бить її. Прожимаємо кулі. Сюди в спешечку. І сюди теж спешечку також подкину. Тут а, тільки єдний той сектор залишається. Квіна моя забирається вже, можна сказати, прожимається. Це можна юзати ульту чемпіона. Так, подзабираємо крайні будівлі. Все, і це буде трошечка. Ну, знаєте, база дуже частенько з'являється, і в мультиплеєрі я її багато разів вбив. Все. Така атака вийшла, тому з цим аккаунтом закінчено. Переходимо до останньої атаки, атака буде з основного аккаунту. Так, переходимо до наступної атаки. Атакувати я буду міксом е, гідрой, дракончики і плюс райдери. Давайте перейдемо до бази, яку я буду бити. П'ятий чи шостий номер, не пам'ятаю точно. Да, аж сьомий його. Оце да. Отака база, бачимо. Дуйки дують в одну сторону, це на трошки простіше вже мені облегшує завдання. Куди я планую скинути Дірік? У мене в планах або закинути його тако трошки підкинути до ратуші ближче, або просто скинути його прямо сюди, да, де оці будівлі Орел, Моноліт. Не знаю, чи заберуться, але по ідеї вони ж повинні забратися, тому я, мабуть, так і зроблю. ка ка нема. А, да. Я прямо сюди його якраз і закину. З цього кутка буду кидати. Навірно, все-таки я буду його кидати без лави, того що може... Може, на жаль, може, на жаль, ці відклонуватися щенки, да, що випадуть з неї, тому я краще просто закину дві кулі і там подкину уже Дірік. Все, можна переходити до атаки. Героями, що я хочу зробити, це забрати, навірно, подивимося вже по ситуації, що залишиться від бази, і ще я хочу перед атакою зробити це видалити арчера, щоб воно не клонувалося мені. Так, все, можна переходити до атаки. Я викину дві кулі перед цим. Давайте отак. Ой. Ратуша може, на жаль, не забратися.
Да, на жаль, ратуша не забирається, ну забираємо тридцять відсотків бази, все. Тут чудовий прям коридор, можна сказати, створюється для гідри, тому я закидую одразу сюди героїв. Тут, можна сказати, заюзати можна одразу два хантера, то що мені більш хантери так тут толком і не потрібні. Давайте так, гончу ще перед цим закину. Даже гонча залишилась ще жива. Так, прожимаю кінга. Куди б закинуть? Я не знаю, давайте я разом з всією армією закину чемпіона. Де б його прожать, да? Зараз, мабуть, хай райдери подойдуть до ратуші, коли тоді я вже буду прожимати, тому що там потім після взриву ратуші у мене мало що залишиться. Давайте прямо зараз буду прожимати це все добро. Так, все, варто прожимати чемпіона, бо я його скоро буду втрачати, бо тут вже на нього всі два соло інферно загрались. Прожму квіну зарання вже, бо вона просто загибається. Не дуже хочеться на автопрожаття все залишати. Так, і два дракони залишаються. Походу буде, скоріш за все, мені здається, двушка. Бо тут мало що залишається, да? Ну, знаєте, не долетів у мене Дірік, ось в чому біда була. Я просто боявся його з лавою кидати, так як там щось відклонувалося. Не знаю, можна було ризикнути, навірно. Да. Ну, така атака вийшла, на жаль, вісімдесят чотири відсотки. Таку раш базу не забрати, ну, одна з крінжових атак. Щось, знаєте, у мене всі крінжові атаки саме б'ють по цьому, бляха, по основному аккаунту. Я не можу якісь такі легкі бази забрати, це вообще. Да, ну тут а що була помилка, давайте якийсь аналіз зразу зроблю. Можливо, все-таки треба було б і... Даже якщо я скинуть, то варто, мабуть, було б лаву скинути, я б трохи ближче до ратуші арчерів би подкинув, тут аби якось би клони все-таки грамотно подкинув, щоб не відклонувати щенків. Ну, все-таки моя тупость тут була. Так що таке, я думаю, якщо б я забрав би ще й ратушу, то в мене б, я думаю, мікс би вижив точно. Або можна було б щоб також чемпіонку звідси закинути, там все одно однеї толку не було, там і так райдери били. Да, тому от такий мікс, не знаю, трохи, <laughs> трохи обідно не забрав такого рашера. Все, на даний момент маємо всі атаки, які я зроблю. Я тут інш-, з інших атак, аккаунтів я пороблю атаки вже поза відео. На даний момент ми займаємо двісті вісімдесят, <laughs> ну, не місце, перше місце, двісті вісімдесят зірок маємо, можна сказати, на балансі. Все. Сьогодні все. Завтра вам покажу якісь атаки, повтори.
І ситуацію просто по таблиці. Ось і догулявся четвертий день ЛВК, шістдесят п'ять на сорок вісім рахунок у вас на очах. Так, ну а так, ви бачите, тут все. І от такі у нас атаки були. Наверно, покажу всього лиш одну атаку. Суперників взагалі мало атак зробили, да? Ну а трошки, трошки тут мало. Да і я зараз просто поспішаю, мені через п'ять хвилин треба виходить, а ну я вирішив все-таки записати, да? По таблиці ми зараз на першому місці, триста двадцять сім зірок, можна сказати, скільки там? В сімдесят зірок ми уходимо від другого місця, ну це відрив великий, я думаю, це сто відсотків буде вже ап звання, тобто повернемо те, що минулого сезону втратили. Давайте тут на четвертий номер подивимося. Хоч база рашнута, але реально немає тут що показати мені вам. Та й база така собі, якщо чесно. Так, з дванадцяти годин запускається метальник, вогнемет. Катапульта, <laughs> як хочете, так називайте, як вам зручно. І з дев'яти годин також йде підчистка міні-драконами. Так одразу, можна сказати, створюється якийсь коридор для гібрида, так як атака буде проходити гібридом. Так, куля. Мені здається, звідси ще й квінохіл закинеться. Мені так <laughs> здається. Угу. Так, бомбер тут сюди скинули. Так, ну поки там щось маг, да, там подкидують, щоб на всяк випадок, якщо скелети вийдуть, то щоб маг порішав, да, бо так то вони катапульту з'їдять по факту. Так, ну поки йде зачистка, давайте я прискорю на два ікс. Така атака, можна сказати, іде просто під зачистку, і тут же опускається квінохіл там, де пробився паркан. До моноліта все йде. Тут або треба буде інвізи точно юзати на квіну, <laughs> моноліт, то страшна річ. Так, інвіз вже перший іде на квіну. Ну, дивіться, дев'яносто квіна просто такий лютий дамаг наносить, чи й под рейджем. Так, ну тут ще є у нас в запасі два інвіза, то тут нічого такого критичного для квіни немає. Ще вона також і ратушу забере. Так, король і йде з дев'яти годин, там теж почищує. Так, на жаль, а, ну тут КК вроді не було, да, в цьому раунді, як я знаю. Так, все, квіна прожимається, там хілки вже просто повмирали, <laughs> немає кому хілить квіну, і запускається основна армія біля дев'яти годин. Тут якраз король гарно прочистив, але шкода, що він будку пропустив, там зараз хогі на неї загриться, або навіть і шахти. Так, ну все, і отак іде. Міг, давайте два ікс поставлю.
Так, все, як бачите, трьошка, тут вже далі додаються сховища всякі, колектори і всякі інші будівлі. Отака атака була гарна, з гарним предзаходом, да, з таким довгим прям. Тому таке. Все, наверное, це єдина атака, яку я покажу, буде. На цьому будемо завершувати. Як бачите, такі місця, і скільки зірок ми забираємо. А я вже буду йти, бо реально поспішаю. Може, ще б якісь тут такі суперника показав, ну <laughs> немає часу. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і всім пока.